Доброго дня, мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Як заявив міністр енергетики України, що основна стратегія України до 2050 року – це впровадження заходів з енергоефективності. Що це означає? То, що Україна продовжує надавати інвестиції в ринок зеленої енергетики. Тому, що таке бізнес-модель, а саме застосувати її на проєктах сонячної електростанції, думаю, це буде доречно проговорити сьогодні. Що ж, давайте перейдемо до наших улюблених коментарів, а саме, воно не окупається, це не є ефективним, навіщо енергонезалежний будинок, це просто викинуті гроші на вітер. А що ж, бізнес-модель сонячної електростанції в основному включає для себе такі фактори. Це як максимально коректно розрахувати потужності вашої станції для коректного отримання прибутку та за, наприклад, часткового заміщення потужності вашого виробництва, або тільки під продаж вашої зеленої енергетики, або 50 на 50, тобто за сумісництвом. Давайте проговоримо про це більш детальніше. Основними факторами та такими підетапами щодо реалізації будь-якої бізнес-моделі, це перше, що є основним, це прорахунок. Немаловажливим фактором являється місце знаходження вашої електростанції. Якщо ми говоримо про великі потужності, ви маєте розуміти, що територія, на якій буде розміщена сонячна електростанція, а саме панелі, мають бути захищеними. Тобто це має бути відведена земельна ділянка, яка має відповідні дозволи на встановлення сонячної електростанції. Які саме? Тобто вона має бути у власності. Якщо ми навіть говоримо про донорські проєкти, які ми, наприклад, на сьогоднішній день реалізовуємо по нашому Миколаївському регіону, кожна ділянка має приватизацію, тобто все дуже просто. Так само, як і для приватного будинку та для будь-якого бізнесу, навіть якщо отримати грант або донорську допомогу, або звернутися до наших інвестиційних програм від наших банків-партнерів і так далі, перше, що потрібно пред'явити, це право власності на землю. Тому раджу розпочати саме з цього. Після цього ви маєте розуміти, що ваша територія має бути захищена, тобто прорахувати всі необхідні елементи, окрім основного обладнання, обв'язки електромонтажу і так далі, кліматичні шафи або модульні будиночки, а так само і паркан, тому що це безпека вашого обладнання, його безперебійна робота і надійність і так далі.
Не маловажливим фактором є виробництво електроенергії. Тобто ви маєте з самого початку розуміти ваш запит. Тобто, якщо ми встановлюємо сонячну електростанцію на виробництво, то треба розуміти характер вашого споживання. Якщо ми говоримо про виробництво з 9 до 18:00, тобто вам накопичувати електроенергію не зовсім є обов'язковим фактором. Тобто ви під час сонячного дня максимально використовуєте вашу власну згенеровану сонячну електроенергію. Якщо ми говоримо про цілодобове виробництво, або якщо раптом вам буде відключення електроенергії і встануть ваші, наприклад, охолоджувальні прибори, або якісь верстати, станки і так далі, і для вас це величезні збитки, тобто про мережену сонячну електростанцію варто буде все ж таки забути і звертатись вже безпосередньо до гібридної сонячної електростанції, тому що ми говоримо в тому випадку про накопичувачі, про акумулятори, які безпосередньо зможуть максимально в короткий термін, без якихось збоїв, впродовж там декількох секунд подати електроспоживання, таким чином не завдаючи яких затрат для вашого виробництва. Що стосується управління та обслуговування, звісно, вам варто про це подумати також наперед. Тобто це моніторинг та обслуговування вашої електростанції. Будь-яке обладнання має програмне забезпечення, його треба оновлювати. Будь-який моніторинг, якщо у вас є відповідальна особа, якщо ми говоримо про велике виробництво, буде відповідальна особа, яка буде слідкувати за моніторингом, це прекрасно. Відповідно, компанія, яку ви обираєте для обслуговування вашої компанії, також буде слідкувати та моніторити роботу вашої станції віддалено. Таким чином, для того, щоб максимально в короткий термін, максимально з найменшими витратами для вашої компанії слідкувати за коректністю роботи обладнання. От і все. Щодо обслуговування сонячної електростанції і так далі, ви можете також переглянути відео на нашому YouTube-каналі. При розрахунку будь-якої бізнес-моделі важливим етапом, одним з найголовніших, як на мою думку, це є етап проєктування вашої сонячної станції. Тобто, згідно всіх норм відповідно чинного законодавства України та будівельних норм, варто звернутися до проєктної компанії, яка вам надасть максимально точні прорахунки, а саме проєкт вашої станції, де вона буде знаходитися, всі відповідні нагрузки, навантаження на дах, на землю і так далі, в залежності від того і типу розміщення ваших панелей і так далі. Також варто звернути увагу на компанію, яка буде реалізовувати ваш об'єкт, тому що підбір обладнання є одним із ключових завдань, оскільки треба розуміти бюджет, потужності, що ви плануєте заживити. Таким чином, підібравши максимальний оптимальний варіант обладнання, це, по-перше, суттєво зекономить вартість проєкту, по-друге, зекономить подальші витрати на її обслуговування, заміну якісь там спрацювання запобіжних систем і так далі. Тобто, чим менше ви зекономите на вартості вашого обладнання та на компанії, яка буде реалізовувати монтажні роботи, запуск та обслуговування вашої станції, тим більше ви зекономите вже безпосередньо на подальшій роботі вашої сонячної електростанції, тому що вам не потрібно буде постійно замінювати обладнання, тому що у вас буде вже воно надійним, вам не потрібно буде думати про пожежну безпеку, блискавкозахист, всі інші питання, що стосуються електрики і так далі, тому що ви вже продумали це наперед. Звісно, і зараз ми перейдемо до одного з найболючіших блоків, а саме фінансування таких проєктів. Те, що цікавлять наших коментарів, те, що цікавить наш бізнес, наших клієнтів, приватних домогосподарств і так далі. Що ж, на сьогоднішній день дуже важливим кроком є те, що український уряд максимально підтримує проєкти з енергоефективності. У нас є держкредити як для юридичних осіб, так і для фізичних осіб. У нас є партнерські програми від наших банків-партнерів. Більш детальніше вже дивіться відео зі мною на YouTube-каналі. У нас є державні фонди, як, наприклад, фонд декарбонізації України, який надає також пільгове кредитування і так далі. А про кількість донорських організацій, грантових конкурсів, я думаю, говорити не потрібно, тому що їх дуже велика кількість. І більш детальніше з умовами кожного гранту ви вже безпосередньо знайомтеся в рамках цього гранту. Зараз би я хотіла зупинитися на такому прикладі ще, як активний споживач. Що ж, програма «Активний споживач» – це достатньо нові учасники енергетичного ринку. Це може бути як і приватний будинок, так і юридична особа користуватися даною послугою. Обмеження основні по цій програмі, скажімо так, назвемо це програмою, це те, що ви можете продавати не більше 50% згенерованої електроенергії від вашої станції. Відповідно, потужність вашої станції не може перевищувати 1 МВт. Що стосується в рамках цієї програми і як вона працює? На прикладі будинку. Якщо ви на забезпечення потреб вашого будинку розумієте, що ви витрачаєте приблизно 500 кВт, ви встановлюєте відповідно сонячну електростанцію потужністю 15 кВт на місяць, ви будете покривати частково свої витрати на електроенергію будинку, таким чином отримуючи і економію, і автономію у разі блекаутів або якихось планових відключень електроенергії і так далі. Про переваги встановлення сонячної електроенергії я вже, напевно, зупинятися не буду, тому що ви можете це переглянути в моїх попередніх відео або на сайті компанії Solar Service, тому я думаю, що на цьому зупинятися не варто. І таким чином ви будете мати надлишкову згенеровану електроенергію, яку ви можете в рамках укладеної угоди під активний споживач продавати в мережу за фіксованою ціною на той момент продажу.
Про всю процедуру, як саме укладається угода, про те, які самі тарифи, про те, як ви можете це реалізувати в межах вашого будинку, в межах вашого бізнесу. Я думаю, що варто більш змістовніше вже переговорити на місці, тому раджу звернутися до компанії Solar Service за більш детальним прорахунком, консультацією і так далі. Вона, до речі, безкоштовна. Також, що стосується програми «Активний споживач». На сьогоднішній день це досить популярна послуга, нею користуються наші клієнти, і ми вже маємо досвід реалізації таких об'єктів. На сьогоднішній день навіть безпрецедентним випадком є те, що ОСББ, які встановлювали сонячні електростанції в рамках програми Green Дім, що є державною програмою, та отримуючи грант 70% на встановлення своєї сонячної електростанції, також підключають активний споживач. В місті Києві, наприклад, вже є успішні кейси, тому я думаю, що над цією програмою варто подумати та користуватися, поки є така змога. Що стосується фінансування решти об'єктів і так далі, ми всі розуміємо, що для вашого виробництва на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про юридичну особу, тарифи вже складають 10-11 гривень. Можемо привести досить звичайні цифри. Якщо ваше підприємство в місяць витрачає 5 тисяч кіловат, тобто ваша платіжка складає 50 тисяч гривень. Якщо просто підсумувати ці суми за один рік, ви можете вже розуміти, що ви витрачаєте гроші, і вже за цей рік ви могли би встановити певну сонячну електростанцію, яка би перекрила ці ваші витрати на електроенергію. Яким чином все відбувається, як саме коректно вам прорахувати потужність і так далі, а саме як для того, щоб перекрити ваше споживання і вже почати економити, періоди окупності на сьогоднішній день досить зменшилися. Тому що якщо ми говоримо про той період, коли вартість електроенергії, по-перше, була менша, коли наші клієнти реалізовували ці всі програми за власний рахунок, відповідність вартість обладнання була значно вища, ніж на сьогоднішній день, тому що на сьогодні ми все ж таки маємо знижки щодо ввезення обладнання, а саме скасування ПДВ, ми маємо грантові програми, ми маємо державну підтримку. Таким чином, вартість проєктів все ж таки суттєво зменшилась. Якщо ви юридична особа, ви можете звернутися до фінансової установи наших банків-партнерів. Ви можете звернутися до державних фондів, таких як фонд декарбонізації або інші фонди, які надають ті ж самі держкредити 5-7-9. І таким чином, з урахуванням вашого проєкту, розрахувати, скільки вам буде коштувати реалізація цього проєкту. Таким чином, не виводячи обігові кошти з рахунків вашої компанії, таким чином, не втрачаючи потужності виробництва та Запланованої вашої бізнес-моделі щодо реалізації ваших проєктів і так далі. Ви залучаєте додаткові кошти, додаткове фінансування під мінімальні відсотки, або ви можете навіть виграти грантові програми, яких на сьогоднішній день дуже багато. Таким чином, ви встановлюєте сонячну електростанцію і починаєте заміщувати свою власну електроенергію, а не споживати її з мережі. Таким чином, суттєво економити на вартості електроенергії. На превеликий жаль, вона буде зростати. Скільки ще будуть тривати державні або грантові програми, невідомо. Звісно, у нас є загальна стратегія планом до 2050 року. Але всі ми живемо в режимі війни. На сьогоднішній день спрогнозувати щось, чи будуть фінансування проєктів в наступному році, досить важко. На сьогоднішній день більшість наших клієнтів, навіть підсумуючи проєкти 2025 року, відсотків 50-60 – це кредитні програми. Тому що клієнти, ті ж самі приватні або юридичні особи, можуть під 1%, 2% отримати фінансування своїх проєктів. Таким чином відтермінувати вкладення власних коштів у ці проєкти, а економити вже сьогодні. Тому, якщо ви ще сумніваєтеся або маєте певні ще питання, звертайтеся до компанії Solar Service. Ми відповідно надамо вам всю кваліфікаційну допомогу з цього приводу. Більш детально прорахуємо вашу окупність в рамках вашого проєкту. Завітайте до нашого офісу.